Вітаю! В ефірі програма «На часі». У вересні відзначили Європейський день мов. Це нагода ще раз нагадати про важливість вивчення іноземної мови. Адже нині кожен українець – громадянин світу, який може вільно обирати професію міжнародного рівня або ж просто спілкуватися з друзями-іноземцями. Тож, як з дитинства вивчаємо рідну мову, так з юних літ маємо вивчати іноземну. Про вивчення іноземних мов у школах Хмельницького поговоримо із директором ліцею номер шість імені Назара Макаренка Сергієм Ткачем та вчителем німецької мови Олександром Кулешею. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо вас.
Тож, Сергію Анатолійовичу, почнімо з того, напевне.
Доброго дня.
Знаємо, що англійська мова є обов'язковою для вивчення у школах міста і взагалі України. А як щодо другої іноземної мови? Чи можуть учні обрати за власним бажанням вивчення другої іноземної мови? Чи потрібна для цього згода батьків? І чи заклад сам вирішує, коли і як вводити і яку другу іноземну мову?
Так, дійсно, в червні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України приймає закон України про застосування англійської мови в Україні. Ну, він складається з багатьох положень, але нас цікавлять ключові положення, ті, які безпосередньо торкаються закладів освіти. Ну, зокрема, щодо цікавого, то з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року у всіх закладах дошкільної освіти заплановано вивчення англійської мови. Щодо закладів загальної середньої освіти, то англійська мова теж є обов'язкова, але вона може вивчатися як на рівні першої іноземної мови, так і на рівні другої іноземної мови. Щодо вибору закладом загальної середньої освіти, мови навчання і взагалі двомовності чи одномовності, це безпосередньо компетенція закладу загальної середньої освіти і, зокрема, такого структурного підрозділу закладу загальної середньої освіти, як педагогічна рада. Саме педагогічна рада схвалює освітню програму. Програму, за якою працює заклад освіти протягом поточного навчального року. Освітня програма складається з багатьох компонентів. Я не буду давати характеристику цим всім компонентам, але зупинюся на одному з цих компонентів, а саме на робочому навчальному плані. Одною з складової освітньої програми є робочий навчальний план. Саме в робочому навчальному плані і визначається, яку мову навчання буде викладатися в тому чи іншому навчальному закладі, скільки мов навчання це може бути одномовність або двомовність. Ну і, відповідно, інші компоненти, зокрема, кількість годин, які передбачені на вивчення того чи іншого предмету. Щодо того, Що повинен робити керівник і заклад загальної середньої освіти в ситуації щодо вибору двомовності чи одномовності, чи якої мови першої? Звісно, повинно бути врахування трьох складових, трьох чинників. Перше – це бажання батьків, адже батьки сьогодні відповідають за своїх дітей і фактично вони формують запит на освітню діяльність. Друга складова – це, безумовно, кадрова політика, адже без кадрів фактично неможливо проводити ту чи іншу діяльність. Тобто для того, щоб провести другу мову навчання, для прикладу, німецьку, потрібно вчителі німецької мови. Ну і третя складова, третій чинник – це, відповідно, підручники і матеріально-технічне забезпечення. Якщо буде поєднання цих трьох складових, то, безумовно, заклад освіти може успішно впроваджувати, скажімо так, вивчення іноземної мови чи двомовність у свою структуру навчального року. Власне, у нас традиційно у місті Хмельницькому перша мова навчання є англійська. Але не, не лише однією англійською мовою. Безпосередньо сьогодні учні міста Хмельницького, ті, які заклади підпорядковуються Департаменту освіти Хмельницької міської територіальної громади, вивчають три мови. Це, якщо брати так за рейтингом, англійська на першому місці, німецька на другому і польська на третьому місці.
Питання до вас, Олександре Валерійовичу. Які методики вивчення іноземної мови, у вашому випадку німецької мови, використовуєте для того, щоб дати якісні знання хмельницьким учням у вашому ліцеї?
Я буду так простою мовою, абсолютно простою, щоб було зрозуміло всій аудиторії. Методики бувають різні. Ну, комунікативний метод, є він сьогодні сучасний чи не сучасний, як на мене, він найсучасніший, тому що комунікація відбувається завжди. Якщо це позитивна комунікація, вона може і надихати, вона може і ставити учнів в ті конкретні умови, які за кордоном бувають, або це просто, коли я переношу своїх учнів в мовне середовище завдяки інтерактивним технологіям сьогодні, різного методу є платформи. Дуже люблю використовувати короткі відео, YouTube-відео, які ми після того обговорюємо, а я працюю в основному в старших класах, середня ланка іноді, але в основному у мене це старші класи. Кліль технології останнім часом доволі популярні, це коли ми викладаємо предмет, наприклад, математику або біологію, екологія дуже популярна. Це головне отут зацікавити, побачити, що підходить певному класу, що підходить учням, що учні люблять. Опитуючи своїх учнів, я завжди запитую, а що вам найбільше подобається? І мені вчора, після повернення якраз проекту цікавого, Учень мені дав відповідь, що, чого я не очікував. Це також хлопчина, який доволі любить розмовляти. Костинський Кирил, привіт йому, щойно повернувся з проєкту. І е, він мені видав, мені подобається просто говорити, спілкуватись, думати і спілкуватися. Оце, і це, це мене дещо здивувало, тому що я думаю, зараз скажуть ігрові, ігрові е, варіанти різні, коли ми ігри проводимо або просто переглядаємо відео. Він каже, ні, я люблю спілкуватися. Але він спілкується і англійською, і, і, і німецькою також. Оце основне. Е, і я зараз ще мушу сказати, почекайте секунду, звісно ж, метод, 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 проекти. Проекти, проекти – це наше життя, це те, що надихає. Завдяки чому я зараз, можливо, так швидко, емоційно розмовляю, тому що саме сьогодні я повернувся з проекту, де діти приїхали щасливі, де я приїхав щасливий, заряжені проекти. Ну, по-перше, для мене це проекти, які нам дає Гете-інститут, з яким ми співпрацюємо вже з дві тисячі восьмого, здається, так? Я з дві тисячі дев'ятого в школу прийшов. І ем, постійна підтримка, постійні, ем, ну, зараз в першу чергу це проекти, де е, наші учні залучаються до зйомок коротких фільмів, роликів, де вони іноземною мовою досліджують, е, викладають проблеми е, і потім мають змогу отримати різні бонуси, плюси, на кшталт маленькі призи, телефони, колись це були айфони, поїздки в Німеччину, три тижні. Тобто реально коштовні призи, які є основними мотиваторами. А нам, вчителям, це реально також мотивація далі це пропагувати, тому що в наші часи того не було. Але мова була цікавою завжди.
А як мотивуєте дітей вивчати саме німецьку мову? Як ем, доводити, що це потрібно, що це важливо і щоб це було їм цікаво?
Ну, мені простіше, дивіться, у мене діти прийшли до школи, і у них вже перша мова німецька в основному, так? Тобто у них вибору немає. Давайте будемо чесними. А в них залишається друга мова і любов до англійської мови я не проти, але я завжди є патріотом своєї мови. А моя основна мова – це іноземна мова, яку я викладаю, це німецька. Як я мотивую? Є реально класні музичні композиції, які діти і співають, і багато чого знають. Є реально класні фільми німецькою мовою, які можна дивитись. Звісно ж, знову ж таки, це проекти, це фільми, які наші діти знімали. Є енна кількість, та візьмемо Вірку Сердючку, яка заспівала «Зібен, зібен, ай люлю», начебто і не німецька мова, але реально воно заходить, тому що, тому що хтось десь щось чув, auf Wiedersehen, Hände hoch. Тобто оці всі варіанти, вони є... Головне влучно вловити когось десь щось і е, подати далі цю позитивну енергію. І таким чином відбувається синергія, і потім співпраця, мотивація є.
Сергію Анатолійовичу, на вашу думку, вивчення іноземних мов сприяє тому, що в учнях виховуються європейські цінності? Зараз євроінтеграція – це важливо, ми приєднуємо себе до Європи поступово.
Так, з початком російсько-української війни, а верніше з початком повномасштабної агресії, Україна подала заявку на вступ в членство Європейського Союзу. Безумовно, це є позитивним і, безумовно, українці цим показують, що вони готові доєднатися до європейської спільноти. Традиційно, якщо взяти історичний розвиток, Україна розвивалася в контексті європейських подій. Власне, вивчення німецької мови дає можливість учням розширити свою свідомість. Вивчення німецької мови, зокрема, дає можливість учням познайомитися з культурою, історією, традиціями німецького народу. Тому, на мою думку, я все ж таки думаю, що через вивчення, власне, німецької мови прищіплюються якраз основні європейські, скажімо так, цінності, до яких можна на сьогоднішній день віднести, скажімо так, рівність, свобода, демократія, верховенство права та багато-багато інших.
А вивчення іноземних мов у вашому ліцеї, воно сприяє євроінтеграції самого навчального закладу?
Так, воно сприяє євроінтеграції закладу, тому що ми безпосередньо долучені до міжнародних проєктів, до такого міжнародного проєкту, як «Школи-партнери майбутнього», ще з далекого дві тисячі восьмого року, тоді, коли ми ще не були ліцеєм, а були спеціалізованим закладом загальної середньої освіти з поглибленим вивченням німецької мови з першого класу. Ми долучилися до цього проєкту. Суть цього проєкту передбачається в тому, щоб, скажімо так, вивчити, навчати поглиблене вивчення німецької мови, плюс, відповідно, підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Причому не обов'язково ж це педагогічні працівники, вчителі німецької мови. Як вже Олександр Валерійович згадував, у нас є така методика КЛІЛЬ, де вчителі суміжних, скажімо, дисциплін, такі як біологія, хімія, використовують німецьку мову при викладанні того чи іншого предмету, і вони теж працюють, ходять в сферу інтересів, наприклад, того самого Гете-інституту, і працюють в цьому контексті. Ну, хотілося б сказати, що відповідно дві тисячі восьмого ми розпочали роботу, але дві тисячі вісімнадцятого року наша робота перейшла на новий рівень, а саме з моменту підписання так званої рамкової угоди по спів-, про співробітництво між, з однієї сторони, Міністерством освіти і науки України, а з іншої сторони між Посольством Федеративної Республіки Німеччини, де, власне, обидві сторони взяли на себе зобов'язання, і одне із ключових зобов'язань – це надання методичної допомоги щодо поглибленого вивчення німецької мови, це я маю на увазі зобов'язання Посольства Федеративної Республіки Німеччини в Україні, а також підвищення кваліфікації педагогічних працівників. І, до речі, ця угода дає багато преференцій нам як закладу освіти. Ну, наприклад, одна із преференцій, всі ми знаємо, є таке поняття, як зона обслуговування, то відповідно до цієї рамкової угоди у нас зона обслуговування все місто Хмельницьке. Навіть не місто Хмельницьке, а вся територіальна громада. А ми знаємо, що територіальна громада трошки більше, ніж межі міста Хмельницького.
Тож в міжнародних проєктах берете участь. А от до війни було багато таких проєктів, де учні їздили за обміном в інші країни Європи. Чи зараз таке можливо під час, у, у час війни? І чи відбуваються такі обміни для того, щоб діти могли вільно спілкуватися з вже живими носіями мови іноземної?
Так, основний аспект володіння мови – це, власне, спілкування з носіями мови. Ну, по-різному відбувається спілкування з носіями мови, я знаю, в закладах освіти. Деякі на волонтерських засадах представники іноземних держав, такі, наприклад, як англічани, ті самі поляки, адже в нас польська мова теж є в освітньому процесі. Вони на волонтерських засадах приїжджають в Україну, ну і, власне, працюють з учнівської молоді. Інший варіант – це коли учні їдуть в країни носії. Ну, ви розумієте, що, наприклад, якщо брати ту саму Англію, то вона географічно далеко розташована, і навіть якщо ті поїздки відбуваються, то вони все-таки дороговартісні, особливо для батьківського гаманця, скажімо так. Щодо, наприклад, Польщі, тут більш зручніше, адже Польща знаходиться неподалік від нас, сусідня держава, і я, наскільки знаю, багато, скажімо так, шкіл міста Хмельницького безпосередньо беруть участь якраз у цих поїздках з метою, з метою спілкування з носіями польської мови. Щодо нас, то, безумовно, якщо взяти, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, рік, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то в нас цей процес чуть-чуть перезупинився. Але буквально з наступного двадцять третього року процес відновився, і ми сьогодні маємо можливість з нашими учнями відвідувати Німеччину, брати участь у різноманітних проєктах, конкурсах, воркшопах. Ну і саме головне, саме цікаве, за що діти борються, беручи участь у цих конкурсах, це виграш так званих мовних стипендій, тобто стипендій на мовні табори. І в нас в середньому десь кожного року шість учнів, десь так, плюс-мінус шість учнів, якраз виборюють ці, скажімо так, брати участь у мовних таборах. Причому ці мовні табори безкоштовні, проїзд, доїзд, проживання, все за рахунок Гете-інституту. І учні мають можливість, власне, спілкуватися з носіями німецької мови якраз в їхньому середовищі.
Як відбуваються ці мовні табори? Це дійсно якесь таборування, де учні спілкуються тільки... Так.
Дивіться, я хочу сказати, трошки така маленька ремарочка. Призупинився процес стосовно під час війни. Там навіть трошечки раніше почалося карантини, коли
Ковідний, так.
почались уже, це у нас був який, нагадайте, ну, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, здається, двадцятий, двадцятий рік.
Ні, ні, двадцятий.
І у нас всі проекти, які були живі, а я дуже люблю живі проекти, це коли ми зустрічаємось, їздимо по Україні. Реально не потрібно нікуди їхати в Україні. Якщо це гарно організовано, Ми Європа, ми також Європа. І це ті самі емоції. Звісно, наші діти, ну, можливо, мені, тому що я бачив трошки Європу, для мене ми Європа, тому що ми багато де вже попереду. І це ви можете зараз перепитати наших людей, які пожили, які повертаються. Призупинився проект, трошечки він перейшов в онлайн-формат. Чи він нам підходить, нам як вчителям і нам як учням, не завжди підходить. І ми трошки втомилися від цього. Спочатку було важко, ми навчалися. Ми навчилися, є позитив від того. Реально сьогодні не проблема. Не буде вже тих карантинів, які мали ми, коли два тижні ми не ходили до школи. Це вже буде просто перехід на онлайн, і втрат таких, освітніх втрат таких не буде. Всюди є, потрібно всюди шукати позитив. Але е, Німеччина, як і Гете-інститут, ніколи не припиняли наші поїздки наших дітей за кордон. І навіть двадцять другий рік, де особисто моя донька брала участь у проєкті, е, там навіть конкурс прибрали, і вони сказали, таке діло почалося, діти мусять їхати, і вони всі проєктні роботи, які були надіслані з України, всі, хто погодились їхати на табір, вони всіх дітей до себе взяли. Це наскільки класно. Німеччина взагалі дуже класно з нашими людьми вчинила свого часу. Там, мені здається, до мільйона по всій Німеччині зараз розселено наших переселенців. І реально підтримка шалена. Я спілкуюсь з багатьма людьми. Багато що важко, багато що не заходить людям. Багато за чим сумують, елементарний інтернет. Десь ми обійшли явно. Але діти завжди їздили. Не вистачає проєктів по Україні. Оце дійсно класно. Ми їздили в Київ, зараз також, або у нас були міжшкільні проекти. Міжшкільні проекти – це коли ми вчителями самі мусили знайти собі школу партнерів, да, з сімнадцяти шкіл по Україні на сьогоднішній день. І ми вирішували, цей рік ми робимо, наприклад, проект з Кривим Рогом і Рівне. Вони приїжджають до нас. Ми думаємо, що це може бути. У нас було у Рівному зйомка реклами, соц, соцролики випускали, діти мусили продумати, про що, діти мусили скласти сценарій, діти мусили... Ми були на студії реально в Рівному, там трошки інакше виглядає. Нам показали майстер-класи, ми буквально за два дні знімали короткий ролик, потім діти його презентували, воно було іноземною мовою, презентували, були також телебачення, і таким чином діти здобували впевненість. І це було фактично насичених три дні, класних три дні, де ми поверталися з емоціями, де я, як вчитель, якого вирвали із тої рутини, він набирався позитиву, він бачив, як воно буває, брав для себе щось. Технічно я залишаюсь далеко позаду в плані техніки від моїх учнів, вони навчаються набагато швидше, але в плані ідей, як можна працювати з учнями, це, це реально круто.
Німеччина круто, це в першу чергу для дітей, три тижні відпочити від батьків, і так, також це важливо. Перемішатись з іншими однолітками, де мова, спілкування відбувається в основному на німецькій, англійській, там п'ятдесят на п'ятдесят, але не за рахунок наших дітей, за рахунок того, що наші можуть, вони, як правило, Україна, можливо, нам по-українськи німецька лягає краще, я не знаю. Але коли є люди з, з Єгипту, наприклад, з Ефіопії приїжджали, там, звідки у нас в основному, ну, тобто там всі континенти бувають, австралійців не бачив, але Європа повністю приїжджає. Латиноамериканці, мексиканці, аргентинці. Тобто, коли це сто вісімдесят дітей на великій території, вони всі проживають, їх спеціально перемішують. Їх, ну, це, це робиться все задля того, щоб діти спілкувалися не просто своєю рідною мовою. І буває таке, що діти не дуже хочуть туди їхати. З самого початку, а може я не поїду, тому що стоп, ти виграв, ти забираєш чиєсь місце, ти мусиш їхати. Але коли вони всі повертаються, я, я завжди попереджаю, потім будете їхати, останній день будете плакати. І вони приїжджають, вони, е, наче їх вдарили таким, знаєте, обухом по голові, вони перші дні не хочуть ні з батьками розмовляти. Тобто в них, з них мусить це все вийти, потім вони повертаються в це життя, і потім починається, знаєте, далі розповіді, ці групи, які вони створюють, вони підтримують їх роками. Я так само підтримую. З вісімнадцятого року ми спілкуємося з, з учителями, ми ж також маємо наші курси. Ми спілкуємося. Головне – це емоції, позитив. І
До речі, Олександр Валерійович зазначив, що проект охоплює сімнадцять шкіл України. В основному це школи, які знаходяться в обласних центрах, ну, наприклад, Харків, Одеса, Тернопіль, Рівне, Хмельницький та інші. Але це тільки в межах України сімнадцять шкіл. Але проект всесвітній. Тобто він охоплює територію, наприклад, Латинської Америки, Африки, Азії, Європи. І десь близько шкіл-партнерів по всьому світі дві тисячі. В Україні нас сімнадцять, а по всьому світу їх дві тисячі.
Тож такі масштабні проєкти, які ж реально можливості в учнів, які пройшли навчання освітнє, які брали участь в цих проєктах, які можливості в них, коли вони досконало вивчили іноземні мови?
Дивіться, одна із вимог нової української школи щодо вивчення іноземної мови – це володіння іноземною мовою на рівні, скажімо так, сертифікатів європейського зразка. Ну, ми знаємо, це сертифікати європейського зразка, А один, А два і так далі, до С один, С два. Так ось, цей проект дає можливість, він навчає учнів, а потім, власне, робимо і зріз знань. За допомогою Гете-інституту, там у нас учні мають пільги, батьки платять лише двадцять відсотків, тому що здача іспитів на знання мови – це є платна опція. Але учні нашого закладу освіти, школи-партнери, платять двадцять відсотків від загальної вартості. Так ось, наприклад, цього року Відновили, адже в період воєнного стану приймали іспити, але ці іспити приймали за кордоном, найближчий за кордон це була Польща. Тобто для того, щоб скласти іспит, це треба було їхати в Польщу, складати там. Цього року, відповідно, складали, якщо я не помиляюся, у місті Ужгород нас, і більше тридцяти учнів склали іспити на оволодіння мови. Зокрема, мають сертифікати, починаючи від А один, закінчуючи Б один. Тобто різна категорія учнів. І це, безумовно, є, скажімо так, одною із ключових мотивацій учнів у володіння тої чи іншої мови. Далі, знаючи, маючи сертифікати, учні беруть участь в різноманітних конкурсах, ну і як, скажімо так, бонусом це виграш, де є матеріальне заохочення, призи, а також участь у мовних таборах.
І потім і в, в, у виш легко ступити, і професію легко знайти, бо зараз затребувано, так?
Звичайно.
А от, звісно, що є стільки конкурсів для учнів, щоб навчити гарну дитину, і вчитель має володіти, удосконалювати свою мову, свої методики навчання.
Звичайно, так.
Розкажіть про те, як ви удосконалюєте свій професійний рівень.
Часом життя заставляє, тобто, якщо я технічно не дуже, але мусив опанувати платформи Zoom, Google Meet, в яких ми працюємо. На, на той момент мені це здавалось важко, на, на сьогоднішній день тут ми літаємо. Нарізати фільм, створити, я мушу дивитися. Я знаю, що учні кажуть, та це не проблема, я зараз ролик, є, є додатки і так далі, зараз п'ять хвилин все готово. Я такий, опа, а покажіть, потім думаю, стоп. Я так не можу, вони вміють краще. Сьогодні це популярно, завтра інше популярно. Як ми вдосконалюємо? Часом, кажу, заставляє життя нас вдосконалюватись. Має бути бажання, має бути мотивація. Власне, тема моєї самоосвіти – це мотивація, що мене жене вперед, я досліджую, я досліджую те, як, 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 як взагалі воно відбувається в учнів. Тут є ще один метод, мав згадати, метод магічного копняка, який потрібен і мені часом, і моїм учням, тому що найважче – це стартувати, заставити себе щось робити. Ти це можеш робити, коли ти чимось надихнувся, коли ти бачиш успіхи, коли ти бачиш можливості, які є. Під час семінарів, де нас, наприклад, збирають, де приїжджають люди ділитися своїм досвідом, Гете-інститут в рамках ПАШ-проекту вкладає шалені кошти саме на те, щоб це було цікаво і не просто, щоб це було навчання, щоб це було навчання поєднане з відпочинком. На певних територіях, де ми виїжджаємо, знімаємо готелі. Я зараз згадую Лазурне, коли ми були в дев'ятому році десять днів, якраз вересень місяць, тепленько, не жарко, абсолютно класно.
Діти з всієї України, ми вчителі супроводжуючі, у нас була команда десь чоловік під двадцять, ми знімали два фільми про Україну. «Я люблю Україну» і «Україна. Історія», де, звісно, ми і працювали, але ну, для мене це відпочинок. Я потім приїжджаю, я потім... З одного боку, колеги мої страждають, тому що коли ти вилітаєш із проєктів, тебе колеги завжди готові підтримати, за це ми їм дякуємо, ми готові також підтримувати. Але ми вчимося, ми передаємо цей досвід. І це класно. І позитив, діти приїжджають, після цього ця реклама розходиться, нам не потрібно багато робити.
До речі, проєкт розрахований на три цільові аудиторії. Перша аудиторія, про яку ми згадували, це учні. Друга аудиторія – це працівники, здебільшого це вчителі німецької мови. І третя аудиторія – це керівники закладів загальної середньої освіти. Ну і там чітко розроблена програма, і працюють окремо як з одної категорії, так з другої, так і з третьої. Нас теж як керівників залучають до різних форм роботи. Неодноразово я був присутній, зокрема, в Німеччині. Основне завдання цього проекту було ознайомлення нас, керівників закладів загальної середньої освіти України, з освітньою моделлю розвитку Німеччини.
Навчаючи інших, навчаєтеся самі, так? Ми вам дякуємо за виховання хмельницьких школярів. Бажаємо вам легкості і досконалої, досконалої вашої роботи, а глядачам бажаємо усього найкращого до наступних зустрічей.